Вдень і вночі ворог б'є по Оріхову з літаків, РСЗВ, піонів. Прильоти не оминули жодну багатоповерхівку, зруйновані школи, палаци культури і дитсадки.
Пора.
Чого?
Ну, а скільки вже домів порозбивало?
У невеликому містечку внаслідок війни вже загинули три десятки людей. Кількість поранених наближається до сотні.
Центр міста, багатоповерхівки, прямі попадання в дах. От, горіли і були поранені люди. Молодому хлопцю відірвало ногу.
У бомбосховищі, в якому облаштували пункт незламності, приймають людей і щоранку проводять оперативку чиновники, комунальники і волонтери.
Дошки 25-ї не залишилось, брус 100 на 100 трьохметрові 57 штук.
Крім ліквідації наслідків прильотів, розвозять людям воду і дрова. У місті давно нема ні водопостачання, ні світла, ні газу.
Адміністрація хорошо относится до нас. Буржуйку ось дали. Дали води оце.
Наталя Васильівна зробила в гаражі запаси води і гуманітарки, бо їхати з міста принципово не погоджується.
Есть возможность за рубеж поехать к друзьям и в Запорожье. Не хочу. Привыкла тут уже все. У нас тут осталось три человека в доме сейчас.
За переписом населення у 2021-му в Оріхові проживало 14 тисяч 136 людей. Нині залишається близько 2 тисяч.
На чотири дома. Собака, голуби. Я не бросю їх. Жінка, внуки поїхали, а я не бросив. Ні за які гроші.
Це символ нашого Оріхова теж.
Собака на ім'я Перемога в Оріхові відома не менше, ніж пес Патрон.
Ми з нею роздаємо гуманітарну допомогу. В мирний час я директор будинку дитячої творчості. Ну а тут з першого дня залишилася не тому, що я депутат, а тому, що я просто люблю своє місто, патріот. Сподіваємося на велику-велику перемогу. Це буде скоро, і ми витримаємо.